Felt?
Are you listening? Damn.
Всім привіт, з вами ФантастікЯковичGames.
Дан.
І ми сьогодні будемо грати ігру. Коротше, суть цієї гри, щоб не попасти в аварію, чи в мене перша машина, але я хочу купити вот. Чекайте. Я хочу купити вот эту малышку. От так. Потім цю, і цю, і цю, і цю, і цю, і цю. Коротше, всі хочу. Всі класні. О, я хочу вам показати найкрутішу і найбільшу. Во. <laughs>
<laughs> А тормоза 55%.
Добре. Добре, поїдемо. Я на фурі спочатку.
Ура. Разворотики. Уи.
Ну, бляха-муха. Врізався. Ага, я еще хочу попробовать. О, ну это уже будет легко. Тут багато місця, щоб розвернутися. Я чуть не дьогнувся, ти видів?
Угу.
Ой-ой-ой-ой. Так, короче. Міняємо, міняємо, міняємо жінку. Все, тепер я на такій. Рекомендую цю ігру. Називається Driving. Просто напишете в Play Market і все.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.